Передача пройшла на вісімку. Титаренко притримує і скидає. Рябченко. Рябченко з лівої пробиває, голкіпер Сорок відбиває Потапенко. Продовжується атака, ще пробиває з лівої важкий пас. Точніше, верхову передачу. Не така й висока вона була, верхова лише. З м'ячем Сороки. Втратив кеп Артем Космачевський. Він на газоні не підводиться. Атакує Бірвей. Підгайний. М'яч опиняється у воротах. І зараз лунає сигнал арбітра. Удар від 11-ки заблоковано. Підхоплює Міхієнко. З лівої він справляється по Андрейчев, ще один удар. Момент! Знову голкіпер. Добачевський, 11-ка, і ще він праворуч. Партнер Добачевський прострілює. Удар низом від 11-ки заблоковано. Далі він прострілює. Блондик. Блондик. Голкіпер перед. Рябченко. Ляшковецький. Голкіпер забирає. Боротьба неподалік центральної лінії. М'яч у Бірвей. Титаренко. Титаренко. Удар. Суперників розіграє аут. Голкіпер Потапенко. Не вдасться знайти нікого з партнерів, але тут зачепився все ж номер 18 Костянтин Міхієнков, він же й наносить удар. Рябченко. М'яч у 40 у вісімки цієї команди Андрійчева.
Панасюк. М'яч у воротах опиняється. 2-1 на 13-й хвилині. Відіграли. Автогол до свого пасиву записав капітан Бірвей Сергій Головань. А втретє Бірвей забиває у своїй наступній атаці після того, як розіграв із центрального кола. У Бірвей все під. Богдан Підгайний забивав на лівий фланг. За бокової десятка Турченко. Непогано. Вихоплює Кузьменко, третій номер Бірвей. П'ятірка повертає. Кузьменко з лівої пробиває. Потапенко грає, спроба добити. Андрейчев продерся повз двох. Пас на Турченка перехоплює Рябченко. 3 в 2 у Бірвей. Рябченко. Ляшковецький Сергій. Це не Сергій, даруйте, це в нас п'ятий номер Микола Добачевський. Він робить рахунок фінальних гостей. Восьмий номер Сергій Андрейчев записав до свого пасиву автогол. Тут 4-2 стає рахунок. Півтори хвилини минуло після перерви. Віталій Турченко під 10-м номером замикає. Міхінков. Турченко. В один дотик. Міхінков. Міхінков. Влучає м'яч у дальню. І в лівій бровці зустрів свого опікуна. Розпоряджався на Ляшковецького. Задум дев'ятки виявився безуспішним. І ось цю атаку сороки завершили голом. 4-3. Блондик втікає. Блондик! Сороки зрівнюють. Сороки на восьмій хвилині другого тайму. Друзі, Максим Блондик встановлює нічий.
Із 1-4 в другому таймі. Бірвей відповідає. Зараз добиває м'яча в сітку Роман Кузьменко. Бірвей швидко знову виходить уперед. Без відповіді. Камбеки з 1-4 номінальних гостей, тому Бірвей і вп'яте забиває, і продовжує тиснути, йти вперед. Блондик тим часом. Голованя. Зараз 2 в 1. Сороки можуть втратити все, чого вони досягли завдяки камбеку. Відскочив від Міхієнкова. Апелював Бірвей про гру рукою, поки м'яч у грі. Рябченко назад, Підгайний. Підгайний у центрі, Підгайний, моменту Бірвей. І гол забиває Максим Ляшковецький. Знову в три голи веде колектив Сергія Голованя. Друзі, ми маємо 7-4, 17-та хвилина по перерві. Пас низом. Головань. Нарешті знаходить 11-го номера. І удар. Удар з лівої від Рябченка. Відбив голкіпер. Влучав м'яч тут.